Сьогодні на майданчику PlanetAvto міста Полтава був проданий автомобіль SKODA ROOMSTER. Продавець погодився залишити відеовідгук. Андрій Володимирович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви ціною, за яку проданий даний автомобіль?
Задоволений за ціною, задоволений, як то працюють пацани, дуже швидко, дуже якісно. Всім рекомендую.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як довго ви продавали автомобіль на нашому сайті нашої компанії?
Та приблизно дня 2-3. <laughs>
<laughs> Дякую. Скажіть ще, будь ласка, через який час після того, як ми переоформили автомобіль у МРЕО, вам зайшли кошти на карту?
Ну, ми переоформляли о 10-й, зараз 11:11 і кошти вже зайшли.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи будете рекомендувати наш сайт своїм друзям, знайомим?
100%. Тільки Планета Авто.
Дякую. Можливо, щось можете додати для покращення нашого сервісу?
Та ну як, хлопці, у вас і так все на вищому рівні. Тільки вперед і все.
Дякую вам за відеовідгук.